Як ви загалом ставитесь до цього корупційного скандалу, що відбувається, і як ви бачите розвиток подій?
Варто сказати, що в першу чергу я різко, категорично засуджую Тимура Міндіча, засуджую всю його гоп-кампанію ворів, корупціонерів і реально покидьків, які наживались на нас в той час, коли у нас не було світла, коли у нас е, не було цих речей. Вони замість того, щоб все-таки дати світло, вони розворовували кошт, за який треба було захистити Україну. Але розклад мені показав чітко, що Зеленський не в цій схемі. Скоріше за це, це недбальство Зеленського, це те, що Зеленський упустив, те, що Зеленський не проконтролював те, що його оточення, а саме Міндіч, Цукерман, що вони курують міністрів і так далі. Тобто він не дослідив цього. Чи винуватий Зеленський? Безумовно, безумовно так. Його провина є і дуже чітка. Він мав контролювати своїх друзів. Він мав е, обов'язково дотриматись того, щоб не, не дати їм можливість е, займатися корупцією. Якщо він, він їх на цьому застукав, або змусити змінитись, або змусити піти. А, звичайно, що Зеленський, е, тобто те, що ми бачимо зараз по ситуації, він за цим не слідкував. Карти мені показали, що він просто безумовно довіряв Міндічу і, ну, тобто не ставив взагалі жодне питання недовіри йому. В цьому, звичайно, він не правий, і в цьому ми не можемо його виправдовувати, але ми повинні звернути увагу на те, що в який буремний час це питання виникло. Це питання підняли тоді, коли е, у нас на фронті повний розвал, повна розруха. Коли впав Запорізький напрямок і ворог проходить п'ять кілометрів на день. Коли в, Мир... в Покровськ в'їжджає, е, виїжджає російська армія як Аль-Каїда. Коли з боку Донецька. Коли Мирноград майже в, майже в оточенні і коли наших військових розстрілюють в магазині, коли вони здаються в полон в Мирнограді. Коли е, нас штурмують зараз одночасно десять міст України. Вовчанськ, Куп'янськ, Борова, Лиман, це, це бої в, в, міськ, в, в місті вже.
А, Сіверськ, Костянтинівка, наступ на Краматорськ з боку Бахмута. А, далі е, штурм Мирнограду, штурм Покровська, Добропільський напрямок, штурм Гуляйполя, штурм міста Покровське і е, штурм Херсону, тому що ворог висаджується в мікрорайоні, мікрорайоні Корабел постійно, з цим і пов'язана поїздка президента Зеленського туди, а, тому що ворог реально проводить десантні операції. Ми їх стримаємо, але факт залишається фактом, що обстріли Херсона посилюються і тільки будуть посилюватись, а ситуація на фронті дуже різко негативна. В той час, коли ф-, с-, фронт падає, а, влада повинна бути сильною як ніколи для того, щоб військове керівництво, а, разом з військовими чітко змогли стабілізувати лінію фронту і втриматись. А, але замість консолідації суспільства навколо фронту, ми побачили, що НАБУ і САП викатує ці підозри, викатує ці всі речі саме в той період часу, коли ми повинні думати і говорити про Покровськ і Мирноград, а не про Тимура Міндіча, який нам нахрен не надо, вибачте. А, знову ж таки, це, під, <clears throat> це підбер-, підриває бойовий дух військових. А, це підриває бойових ду-, бойовий дух тих людей, хто зараз на передовій ці скандали. І я думаю, що цей підрив довіри, е, підрив, е, м, мотивації не потрібен саме в той час, коли цим людям треба якимось чином зібратись докупи і стримати цей наступ, який стримати немає чим, ані зброєю, ані особовим складом. І, е, звичайно, що треба не забувати, що НАБУ і САП – це органи, які повністю контролюються, керуються з-за кордону, а саме з Вашингтону. Вони не підзвітні ані Верховній Раді України, ані судовій системі України, ані, ані президенту, ані прем'єр-міністру або уряду. А, вони уп-, керуються, керуються з Вашингтону, в них є, е, є офіцер Ф Б Р, який, е, диктує їм, проти кого їм справи кримінальні провадити, по-, проти кого їм не провадити ці справи. І, звичайно, що ми знаємо, що Зеленський не капітулював, ми знаємо, що він чотири області не здав, ми знаємо, що він п-, перед Путіним не капітулював, що він навіть не здав Донеччину. І як тільки ви побачили самі, як тільки всі мирні ініціативи Зеленський відкинув, капітуляційні, да, е, включно з останньою версією про те, щоб здати Донеччину, а, то, е, після цього, а, Трамп, е, Через Ф Б Р пішов е, у важку артилерію. Вони вирішили зашантажувати особисто президента Зеленського, залякати його як особистість і е, під особистими причинами, щоб не було кримінальних справ, втрати влади, щоб зам'яти цю ситуацію, змусити його е, <clears throat> піти на умови Путіна, піти на умови Росії. І е, наш президент на це не піде, карти кажуть, і не пішов. Ми бачимо, що Зеленський, по суті, вибрав інший шлях. Він став другим президентом в світі, який вирішив посадити своїх друзів. А саме першим таким президентом був президент Сінгапуру. Дуже часто Порошенко казав, що він стане другим президентом Сінгапуру, який посадить своїх друзів, але так не сталося. І е, саме Зеленський зараз показав справою, що він не, не причетний до, до відмивання коштів, адже він ввів персональні санкції на Тимура Міндіча, на Цукермана. Якщо б він е, їх не ввод, не вводив, це б позначало, що він в схемі. А так, якщо він їх ввів, то значить людина повністю чиста, значить він знає те, що компромату у них немає, і що вони, що Зеленський в цій схемі не приймав участь. Тому, тому таким чином, тому можна чітко сказати, що тут варто нам розуміти, що це все на руку Кремлю. Коли були протести проти ліквідації НАБУ і САП, то ви згадайте, в тиждень чи більше жодного шахеду не було на Україні. Жодний шахед не летів бомбити. Всім давали протестувати, всім давали все робити, тому що це було на руку Кремлю. Зараз це ще більше на руку Кремлю. Бачите, і зараз ми теж саме бачимо, що росіяни не роблять масований ракетний удар по території України, хоча вже прийшов час його робити. І вони, вони, так, вони зробили разові удари по Миколаєву та Одесі. На жаль, в Одесі багато влучань було, Харків теж. Але вони уникають оцього масованого удару по всій території України. Для чого? Для того, щоб не, в будь-якому разі не змістити акцент з корупційної справи Міндіча на, е, на якісь військові дії. Е, треба дивитись, хто радіє від цього. Радіє е, Кремль, радіє Путін, радіє Скабєєва, радіє Соловйов і радіє Сімоньян, у якої онкологія, але вони всі плескають в ладонь, в долоні і е, потішаються з того, що відбувається в Україні.
Плюс, ви знаєте, що європейські політики виступили з заявою непублічною, вони звернулись до української влади, звернулись до наших блогерів і так далі, з питанням того, щоб ми припинили роздмухувати цю, цей корупційний скандал. Тому що вони е, переймаються за те, щоб не впала лінія фронту. Давайте ж ми, українці, попереймаємося за те, щоб не впала лінія фронту. Бо якщо вона впаде, вб'ють мене, вб'ють ведучу цю, яку ви чуєте зараз, вб'ють, е, вб'ють вас, вб'ють ваші сім'ї, росіяни вб'ють всіх. І нікого не пробачать, і нікому нічого не простять. І ті люди, от ми говорили з мамою, я от з моєю, да, ми, ми дружимо з нею, ми друзі, як друзі. Я, я от питаю, чому люди не розуміють, що не можна зараз нас особисто на президента тиснути, не можна, бо впаде ж лінія фронту, бо реально ж не збереться. А вона мені каже, розум, розумієш, що більшість людей, вони поза політикою, вони не розбираються в цьому, вони розбираються от в якихось питаннях, в чомусь іншому, так далі. Але е, деякі з цих людей, вони по суті, е, вони по суті, да, за Україну, але вони готові, що якщо прийде навіть Росія, жити при ній. І таких людей багато, які вважають себе аполітичними. Тобто це не прихильники Росії, не ждуни руського міру, це ті люди, які, ага, якщо Україна програє, ну це погано, Росія погано, але якось же ми прилаштуємося при Росії. Так я вам хочу сказати, що при Росії ніхто не прилаштується. У росіян в план, план один. Е, нас всіх українців знищити фізично. Е, підключити на нас струм, розстріляти нас, е, показати, що у нас гарний манікюр, як ми бачили у жінки гарний манікюр в Ірпіні, коли вона в бруду, в бруду лежала, вбита росіянами, закатована. Про це треба говорити, бо люди забувають. І я, розумієте, я не хочу, щоб із-за корупційного скандалу в сто мільйонів доларів, вибачте, це величезна сума, але, а, але е, я не хочу, щоб із-за корупційного скандалу в сто мільйонів доларів загинув я і моя матір. Я не хочу, щоб мене розстріляли росіяни. Прорвавши фронт, прийшли сюди і розстріляли мене. Я не хочу цього. І я не хочу, щоб розстріляли, розстріляли росіяни когось з Запоріжжя, якщо б Зеленського прогнули, і він би б капітулював. Я не хотів би, щоб з людьми таке було. Тому я вважаю, що все одно концентрація потрібна саме на фронті, саме на війні. І от добре, що у вас от чоловік, він воює за Україну, він герой України, бо він реально захищає Україну і п- м, воює в Д Ш В, і е, це реально п- подвиг. Але якщо ми у нього запитаємо, я думаю, що він скаже, що зараз не на часі е, е, р- розвалити зараз е, пр- е, м, владу, тому що якщо це зробити, паде фронт, їх всіх візьмуть в полон, оточать, а е, н- е, Україну захоплять. І кому тоді буде взагалі щось потрібне, розумієте? Тому моя позиція: ворів, оцих корупціонерів, треба притягати до відповідальності, сажати до в'язниці. Але не чіпайте президента. НАБУ і САП нам не дало доказів, прослуховувань і так далі, того, що Зеленський особисто брав кошти. Або ж що Зеленський а, очолював цю схему. Навпаки, по всіх прослушках чітко зрозуміло, що це особиста схема Тимура Міндіча, що це займався він. І відмивав кошти він собі, а не президенту. Тому давайте на це зважати.
Я вже зустрічала, що готується Майдан три, і що навіть до цього підключають певних е, мерів, там, голів е, міськрад, е, деяких колишніх, деяких нинішніх. Е, є така е, схема російська на фоні оцього всього підготувати Майдан. От вони вже, в принципі, підбурюють народ до того. От у нас вже в коментарях пишуть, що вас проплатив Зеленський.
Ну, да.
Угу.
Ну, це дуже цікаво, що він мене проплатив. А, я тільки хочу побачити ті кошти.
От там у тих сумках у Міндіча. <laughs>
Ну, да. Дивіться, е, ми, маги, мало відрізняємося від блогерів для, для влади, бо, ну, е, і е, у нас блогерів купа в Україні. Ви що думаєте, що всім ходять, гроші платять? Ви думаєте, що у людини немає своєї позиції? Я просто Києво-Могилянську академію закінчив за фахом політо- політолога та історика. Я знаю, як були війни. Я знаю, як тривала, як тривала війна. Е, я знаю, як тривала війна е, в, м, е, в цьому, в, в Російської імперії з, Нім-, е, з Німецькою імперією. Я знаю, як сталася Февральська революція і е, всі успіхи Миколи Другого на фронті, російського імператора, е, всі були провалені. Російська армія була розбита вщент, розгромлена, відступала, втікала і е, завершилось все тим, що потім сталася Октябрьська революція, і Російська імперія зникла назавжди з мапи світу, втратила території. А, до прикладу, такі території, як Фінляндію, вона втратила назавжди. А, такі території, як Польщу, вона втратила назавжди, а, як свою територію. Да?
Тому е, багато прикладів, що коли роздмухування йшло, до прикладу, почалися протести проти Вільгельма, Вільгельма другого, імператора Німеччини, впала Німецька імперія, розвалився фронт. Хоча при цьому всьому тиждень назад німецькі війська повторно наступали на Париж і вже були, були готові знищити Францію. Про що це все говориться? Про те, що якщо ти розхитуєш владу, то падіння фронту – це обов'язкова аксіома, що повинна статись за падінням е, влади.
В першу чергу.
Тому, якою б вона не була, у мене багато претензій до Зеленського з приводу Т Ц К, з приводу різних порушень, з приводу різних речей, з приводу, з приводу корупції його друзів, з приводу а, того, що багато питань в Україні є невирішені і соціально несправедливі. Але е, ми не можемо жодним чином зараз це роздмухувати, тому що, е, тому що потім не буде, не буде е, взагалі що роздмухувати і де роздмухувати. Я бачу по картах, що е, цього дуже хоче Порошенко, цього хоче дуже інші лідери, політичні сили, політичні партії. Але я бачу так, що е, Майдану не станеться, Зеленського не звергнуть, ось він імператор є, імператор буде. Я бачу по картах, що знову ж таки випадає прямий імператор, а це законність, тобто це позначає, що він не крав. І я бачу, що корупційний скандал стихне за, за тиждень, Майдану не відбудеться, не станеться. І також, відповідно, президента Зеленського не відсторонять, він буде продовжувати залишатись президентом України. Колись, знаєте, це буде аналог приблизно як, як корупційний скандал з рюкзаками Авакова під час і з Гройсманом, і з Яценюком під час Порошенка. Тобто реально все доходило до Майдану, але Майдану не сталося.
Прем'єрка наша Свириденко анонсувала аудит всіх державних компаній в Україні. Будуть перевіряти Нафтогаз, Укроборонпром, Укрзалізницю. Там нариють щось, чи будуть, можливо, ще гучніші скандали, які можуть перекрити, наприклад, цей?
Ну, обов'язково з'являтимуться нові і нові скандали, те, що я бачу по картах. Я бачу, що по, по Міністерству оборони випливе щось, випливе щось по м, стратегічних комунікаціях.
По логістиці, по Укрзалізниці щось випливе. Тобто будуть випливати ще нові корупційні складові, але, знову ж таки, це буде все не таке масштабне, як з Міндічем. У Зеленського буде повний перезапуск влади. Єдине, хто не перезапуститься, це, це е, Єрмак. Єрмак лишиться, всіх інших перезапустять.
Давайте подивимось Вовчанськ, чи окупують повністю.
Так, окупують поступово, на жаль.
Да.
Але далі не просунуться.
Питання від глядачів про смерть одіозного екс-нардепа. Геннадій Балашов помер. Є підозри, що це він не своєю смертю помер.
Що це Дмитрій Гордон його грохнув?
Причини наразі невідомі. <laughs> А що, є такий варіант, що Гордон? Правда? Чи це ви жартуєте?
Ну, вони ж воювали постійно в судах і крізь.
<laughs>
Ну, чи вбив його Дмитро Гордон?
Тому люди питають, чи взагалі ми вистоїмо, чи буде контрнаступ, чи буде поліпшення.
Дивіться, ну я бачу, що поліпшення буде, буде знову ж таки стабілізація лінії фронту, так чи інакше, але я бачу, що контрнаступ, поки говорити про нього передчасно, всі сили, які готувались для нього, скеровуватимуться зараз на ліквідацію проривів. Я також бачу те, що ми зможемо завершити цю війну справедливим миром і не програти, не капітулювати шляхом ударів дальнобійних в глибинку Р Ф, які звершує зараз Служба безпеки України. І Василь Васильович Малюк, якого, ну, який зараз, от його операції, це єдиний шанс Україні вижити зараз, справді. Але при цьому всьому Яніна Соколова виходить вчора і каже, що ганьба, ганьба цьому Малюку, вам ганьба, кричить, прям ганьба, ганьба. Хай собі покричить, це бойовий генерал, який знищить тридцять чотири відсотки стратегічної авіації ворога. Це та людина, яка зараз реально б'є по Москві, це та людина, яка зараз реально може врятувати країну від знищ... зникнення з мапи світу. Тому, знаєте, це, це для мене це взагалі неприпустима ситуація, коли так говорять на бойового генерала, Героя України.
Побачимо якусь класну операцію, таку, як була операція з дронами, з цими, така якась супер-мега павутина або от щось такого плану. Ну, кожного разу, коли горить якесь ен пе зе або якийсь там, не знаю, аеродром, ми радіємо, звісно, радіємо. Але от щось такого масштабу.
Е, Так, будуть дуже масовані удари, зокрема, оцю ніч, е, п- що була, е, у нас е, були дуже потужні удари по ворогу. Е, Ми били дуже сильно по, е, по них і застосовували ракети «Фламінго».
Спостерігати. Е, Питання таке, чи буде ротація в Генштабі, чи можуть повернути Залужного? І чи буде заміна Сирського, можливо, на когось іншого?
Ротація в Генштабі – це таке собі цікаве, цікаве.
<laughs> Ну, таке питання ну, написали.
Це з одного кабінету в інший пер- переселяти, да?
<laughs> Якось так. Читаю, як написали.
Ні, Залужного вже ніхто не повертатиме до влади, і як президент теж він не буде тут е, балотуватись, обирати. Тобто йому стануть на заваді просто.
Угу. А Сирського замінити можуть? З огляду на,
До речі, засуджую Сирського дуже сильно.
ну, з огляду на те, що от зараз відбувається.
І військові його не люблять, так що. Так, його рано чи пізно замінять на генерала Драпатого. Це Єрмак же не дає його замінити, Сирського.
Да?
Да. Е, І от не знаю, що він так за нього тримається, але от просто вам кажу, що м, Зеленський би вже замінив, це Єрмак не дає замінити.
А яка йому вигода?
М, Його людина.
Е, За Саакашвілі ще було питаннячко. Його ж в березні двадцять другого отруїли. Е, Він був у лікарні, а зараз його знову повернули в тюрму, у в'язницю, вибачте. Е, Він звертається до Зеленського, щоб він посприяв якось тому, щоб його звідти звільнили. Чи звільнять Саакашвілі?
Я бачу, що партія «Грузинська мрія» не піде на це, е, і вони не, не погодяться, не погодяться видати Саакашвілі в Україну.
Як довго він протягне? Загроза є його життю?
Я бачу конкретно, що е, величезна загроза життю, м, але він все одно буде ще тягнути і буде жити.
Так, ще питання від глядачів. Коли піде з посади міністр внутрішніх справ?
Ну, дивіться, карти показують, що він доволі довго ще буде на посаді, е, питання десь трьох-чотирьох років.
Українські компанії допомагали Ірану виготовляти балістику та дрони. С Ш А оголосили проти них санкції. А в мене питання, чи ці компанії українські пов'язані з Росією, раз вони допомагали Ірану?
Е, Дивіться, е, я бачу от по, по першій компанії, що вони е, намагалися просто заробити гроші там, де вони га- гарно лежали. Тобто й- я бачу, що до них звернулися е, представники Ірану, вони продали їм запчастини. А е, друга компанія, от вона пов'язана з Росією в чомусь.
Бачила таку інформацію, що Росія готує масове переселення українців з окупованих територій на Далекий Схід та у Сибір. Буде таке чи ні?
Ну це ж уже відбувається, це йшло раніше, не знаю, чому вони так публікують.
М.
Вони проводять ці акції
А тут, ну, прям, я думаю, що ключове слово масово. Там і діт- і дітей таким чином же ж вивозять, типу, на лікування, на оздоровлення, в табори.
масово.
Так само там в санаторії возять е, людей, але тут прям масово. Оце, оце слово мене і зачепило.
Да, я бачу, що будуть вивозити. І саме масово. Мета е, сикливе, е, сикливий гопнік з підворотні пітерської, він дуже боїться того, що буде бунт. Бо це ж українці живуть там.
Угу.
Все ж таки.
І яка доля цих людей? Вони потім повернуться, чи буде можливість у них повернутися, чи вони там в такому певному рабстві будуть? Ну, я образно говорю, але...
Обмін буде великий в кінці листопада. Я бачу, що повернеться багато наших хлопців і дівчат. І потім буде на Новий рік великий обмін.
Угу. Супер.
Новорічний.
Кажуть, що найближчі дні будуть удари по Венесуелі.
В принципі, я бачу, що війна буде в Венесуелі, тобто Трамп все одно туди вторгнеться рано чи пізно.
Е, давайте так, до кінця листопада гарні новини для України і українців.
Я бачу, що нову ф- е, фінансову допомогу виділять, і виділять також нам е, ем, по П П О щось, підсилення П П О. Ну і головна позитивна новина листопада кінця стане це е, обмін полоненими.
О, топ три у нас вийшло. Добре. Чи дійсно в Києво-Печерській лаврі проводяться таємні ритуали?
Звичайно. Вони проводились там раніше, зараз не проводяться, бо там крізь поліція і там не дають можливості їм вільно дихати московському патріархату. Але <clears throat> раніше так. Плюс я сам приймав участь в таких обрядах, коли я там вчився.
Да? А на що вони направлені, ці ритуали?
Да.
М, е, На збагачення, на особисту владу, на посилення там с- свого здоров'я, на подовження віку, отаке.
Угу. Тобто це якісь особисті.
Да. Ну і це призиви також темних сил, тому що е, в- от е, чим відрізняються м, е, маги з церкви від інших? Вони не відрізняють магію жодну, вони кажуть, що вся магія чорна, і тому, ну, вони займаються саме чорною магією, бо світла магія, вона слабка, це вони говорять. А сильна — це чорна, тому треба тільки займатися найчорнішими типами магії. Тобто вони до сих пір, там у них є маг один, який обслуговував Пашу Мерседеса, там інших ще. Він до сих пір, е, до сих пір там е, е, спеціально там купував, збирав там платочки після того, як дівчина там до, до шести років поплакала там, чи там, знаєте, робила, робив там на, на тих там е, чи інших там. Е, там е, е, інгредієнтах специфічних ці всі речі.
Який жах.
Тобто,